Вітаю вас, наші шановні телеглядачі. Сьогодні, дякуючи Богові і нашим захисникам, можемо з вами мати ось таку гарну зустріч. Українське слово, воно має бути на сторожі української нації. В українському слові має бути наше минуле, наше сьогодення. Воно має зміцнювати наш дух, додавати нам сил, енергії, снаги. Якраз ось цими такими постулатами я керуюся, коли пишу чи свої художні твори, чи якісь наукові розвідки. І зараз до читачів ідуть дві мої книжки. Перша книжка поетична, а друга книжка – це книжка наукових статей, відгуків, рецензій, спогадів. І ось ця друга книжка на літературно-мистецьких видноколах трошки зараз буде мною проаналізована. Що ж це за збірник? Найперше скажу, що таке видання не перше. У 2017 році вийшла моя книжка «На обріях слова». Це була книжка року 2017 у галузі критики. У ній також були і наукові матеріали, і рецензії, і відгуки, і спогади, і нариси про відомих людей. І ось такого, приблизно такого характеру книжка, ось ця, про яку я кажу, на літературно-мистецьких видноколах. Вона матиме кілька розділів. Перший розділ це зустрічі. Що це будуть за зустрічі? Я мала і маю щастя спілкуватися з відомими людьми, дуже талановитими. І якщо це київські зустрічі, то це буде розповідь про зустрічі із видатним художником Іваном Марчуком. А якщо це львівські зустрічі, то це буде відомий перекладач, поет, прозаїк Андрій Содомора. А дрогобицькі зустрічі – це професор, перекладач Микола Зимомря і так далі. Думаю, розділ буде цікавим, бо цікаві люди. Мої наукові розвідки Це є статті наукові про таких видатних людей, як світлої пам'яті Оксана Франко, як Ілько Стебельський, батько легендарного командира УПА Степана Стебельського Хріна. Досліджувала я таку тему, як із краєзнавства, як історико-краєзнавчі музеї на Калущині і, зокрема, родинний музей, історико-краєзнавчі родинні музеї, і, зокрема, родинний музей Зайчикових у селі Бережниця. Унікальний музей, у якому 2000 одиниць експонатів, документів, різних фотографій. Дуже цікава оповідь про цей музей, і, думаю, читачам також цікаво буде дізнатися про той родинний музей, який родина має прапор свій і свої свята традиційні. І, я кажу, унікальні документи і Андрея Шептицького, і Андрія Бандери, отця Андрія Бандери, одяг його і так далі. Це другий розділ. Третій розділ – це «Незабутні». Він присвячений відомому в Україні кобзареві Тарасові Силенку, з яким я була особисто знайома, непересічна особистість, дуже талановитий чоловік, на жаль, так рано нас покинув. Відомого усім, мабуть, на Прикарпатті поета Василя Олійника, а також розповідь про мого неймовірного викладача світлої пам'яті Володимира Поліка, будуть і інші матеріали. І, мабуть, чи не найбільше є розділ відгуки, рецензії на окремі твори, на книжки. На які це книжки? Це і Євгена Барана, голови нашої обласної організації Національної спілки письменників України, і Галини Пухти, Валентини Корнійчук, Дар'ї Ониськів, Степана Петраша та багатьох інших. І ось показую книжку, яка називається «Перст на долю». Це книжка нашого академіка, поета, нашого активного громадського діяча. Я навіть не знаю, чи можна все те перелічити, ким є Володимир Качкан, яка називається «Перст на долю».
Про неї я писала не так давно, враження ще свіжі, і хочу трошечки більше зупинитися на цій прекрасній збірці. Поетична збірка, вона складається з двох розділів. Перший розділ «Слово незламанна криця», а другий розділ «А душа не вмира, музикує». Скажу найперше, що у першому розділі вірші такого філософського, громадянського спрямування. Вони такі полівалентні, тобто в них поєднується і минуле наше, різне, і трагічне, і славне, і наше сьогодення. Вражають вірші про героїв Небесної Сотні, про героїв, зокрема загиблих героїв російсько-української війни. Відзначу, що ці поезії заглиблені в український фольклор і за змістом, і тематично, і за формою. Вони нагадують і балади, і притчі, і деякі твори навіть так називаються, і балади, і притчі, і народні пісні. Живе, тут я побачила ту тяглість української фольклорної традиції. Є вірш, який дуже мене вразив. Він присвячений Романові Гурикові. Це із циклу «Твоя і моя війна». І хочу його прочитати. Я не бачив його живим, я не видів його розвихрених кучерів, я не чув його осінніх слів прощань, бо він надто незримо злетів птахом до неба, а підбите ворожим стрілом крило зронило на осліплену землю перо. І упало воно важкою й глухою бомбою у моє згорьоване серце, просто на дно. А там бомбиться, розривається, ніби садить осколки на грядках моєї совісті, мого єства, мого страху. І я тепер мушу прополювати свою гірку душу та знайти мачине бомбенята і по одному знешкодити, аби знову живлющою водою зцілити перо моїм духом, моєю земносуттю, і долучилося до крила у новітній злет політ. Змістовний, глибокий вірш, сумовито ностальгійний, і бо йде оповідь про трагедію. Але така трагедія не має нас зламати, ми маємо бути сильними і маємо вистояти.
Володимир Качкан так торкається до кожного слова і витворює якусь нову реальність, нову дійсність. Ми милуємося тою реальністю, захоплюємося. І ось це другий розділ. Ні, ще кілька слів про перший, бо тут є такий ключовий образ, образ слова. Слово персоніфіковане, воно як людина, воно як дитина. Слово родиться, немов дитина. Його слід щохвилинно купати і зодягати в найкращу берю, аби ним світилася днина. Слово треба брати за руку, немов школяра за парту. Слово ж явить нову науку, що людської істини варта. І слово підкреслено, я не все зачитую, тут дуже багато є таких віршиків про слово. Я лише скажу, що слово мислиться авторові, ліричному героєві, як зброя. Слово летить, мов ракета, слова б'ють влучно, неначе багнети. Слова не можуть повзати, вони облітають планети. І такі дуже цікаві у Володимира Качкана апострофи до Всевишнього, до слова, до матері, до Матері Божої, до долі. Вони оживлюють текст і складається враження присутності читача у тій атмосфері, яка описана у вірші. Слово моє, ти не схибиш, а будеш завжди при штикові, і думці моїй зарадиш, що плела в човні обнови. Слово моє, не стань на коліна, руки зноси аж до неба. Без слова душа вкалічіє. Слова, як крові, нам треба. Який прекрасний образ слова. І я лише частково читаю те, що тут написав нам гарного Володимир Качкан, але ще дуже хочу наголосити на тому, що його слово, так він хоче і так є, не є кволим. Його слово має потужні м'язи. Це справді слово зброя. Слово Чи ти не зніміло, горласте, слово натужуй м'язи, бо з кріса не можу попасти, надіюсь на твої в'язи. Слова хай стинаються в січах, най слово поб'є словечка, що на ординських вічах падають ниць, мов овечки. І якби висновок чи висновується ось таке твердження, що таке метафоричне, гарне, якесь високе призначення слова – не спізнитися на майдан нації. Думка не знає відпустки, слово не йде на спочинок, не можна заперти слово, така у природі причина. Слово зерно мусить кільчитися, слово стеблом розігнатися, слово колосом продзвонитися, аби на майдан нації не спізнитися. Як у цих ось прикінцевих словах, як колосально підкреслено значення українського слова не спізнитися на майдан нації, не спізнитися ніде. Це вірші першого розділу. Кілька слів про ті поезії, які ввійшли до другого розділу. Я собі означила такий головний мотив цих віршів словами Володимира Качкана, дещо перефразованими: «Кохати на землі по-небесному». Другий розділ присвячений ліриці закоханого серця. І кохана для того закоханого – це не просто жінка, це берегиня, це людина, яка спонукає до творчості, це щось космічно високе, ніжне, лагідне, це те, що треба леліяти, берегти, і те, що надихає на звершення, що робить чоловіка сильним. Такі дуже гарні поезії у цьому розділі. І що є таким прикметним, дуже такі гарні метафоричні вислови. Я їх назбирала так багато, коли писала про ці вірші, то дуже багато назбирала таких гарних, таких колоритних, глибоких висловів. Щось зараз прочитаємо і про щось зараз скажемо. Звісно, треба читати вірші, щоб насолоджуватися тим всім, про що я кажу.
Осінній лист наплакався дощами, розгрузлими дорогами повзуть вози. Я ж пішо і в думках іду до мами, де поруч з нею сяють милі образи. Ще крок чи два, і вклякну на коліна, душею і серцем перейду її поріг. Прощення прошу за того сина, що так любив та вберегти не зміг. Образ України, образ мами, образ коханої, образ Матері Божої. Вони зливаються в один прекрасний образ у поезіях Володимира Качкана. Якщо говорити про форми поезій, то вони дуже-дуже різні. Тут є і читач знайде і вільні вірші, і вірші канонічні, і вірші, як я вже сказала, близькі до пісень. А ще тут є дуже цікаві вірші хризантемні, вірші білі, ну, вірші, які можна назвати кавовими чи кавовими. Колись кавовий казали на коричневий такий кофейний колір, казали моя бабуся кавовий. Можливо, і такі, і білі вірші. Вони теж дуже цікаві. Автор вміє обіграти таку категорію слів, як спільнокореневість, таку категорію слів, як десь за кольором подібних, близьких, як синонімія в українській мові. Біло, біло, білопінно в полі, білий біль в очах від білини. Одяглись підбілені тополі в білокосі, білосніжні сни. Пробудилась гілка, а за нею друга побіліла в трепеті німім. Йдуть собі по полі білі дві тополі, наче кличуть в гості біловесний грім. Ось такий вірш білий, дуже гарний білий вірш. А є ще й хризантемні, а є ще й зовсім, зовсім вірші, як побудовані на одному слові. І крик, маленькі кричинки, і що там лише не є у Володимира Качкана. Але ще хочу, поки дозволяє час, звернути увагу на одну поезію, яка починається ну просто дивовижним оксиморонним висловом. Я напився вогню із йорданської стужі. Мої крила злітали в дзвінку коляду. Біографію виписав я на льоду.
А офільмовані руки сплелися у ружі. Ти з'явилась до мене, як вранці синиця. Знову ж таки, бачите, як гарно. Кохана з'являється в образі синиці. В яких лише образах вона не з'являється у автора, ліричного героя. І весняний розпростір несеш поміж крил. Вже відплив наш вертеп, що несе тихий мир, і вітрами очікувань сфарблені лиця. А тобі я не скажу, що нас смуток обмив, з колядою посунувся ще один рік. Та до Господа зблизив земний чоловік, що з душею обнявся повіки й навік. Хоч грішив і страждав, а любов'ю себе воскресив. Оте воскресання в любові і воскресання любов'ю. Коли я читала ці вірші, то подумала собі, що вчителі шкіл, може, викладачі могли б запропонувати своїм студентам чи учням науково-дослідницькі роботи за лексикою, яка є ось у цій книжці. Бо та лексика така багатюща, що не описати і не сказати. Там є про що казати. І ще один такий штрих до поезії Володимира Качкана. Вона показує ліричного героя на фоні природи. І хочу сказати, що він єдиний з цією, той ліричний герой, автор, бо я так кажу, він з цією природою живе в гармонії, єдиний. Вона підтримує його, він милується її красою. І оте добре, вічне, що є у поезії Володимира Качкана, захоплює. Мандрівка його поетичним світом, ну просто чудова. Мандруймо!